Мир Божий, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що в залежності від того, за ким я слідую, буде відповідний результат. Якщо я слухаю земних царів, їм корюсь, якщо я слухаю там якихось політиків, аналітиків, ну ігнорую Слово Боже, то в моєму житті буде крах, і моя вічність буде в пеклі. Тому що є цар царів Ісус, і Він показав вихід, як спастись. І якщо я слухаю не його, а когось інакшого, то в моєму житті не буде спасіння. І навіть якщо взяти там бажання мати владу, то якщо дивитись на імператорів минулого, то та, вони прагнули владу, вони хотіли більше керувати, навіть вони намагалися себе зробити богами, чи що були покарані, тому що це теж влада. Но істинна влада, вона тільки в істинному Бозі, в Ісусі Христі. І якщо ми відкидаємо це, значить ми тоді сатаністи. Амінь.